Гладенький жмутик. Цю зачіску від Sally Brooks, лондонського стиліста фірми NIVEA, сьогодні я спробую відтворити в домашніх умовах сама. Отже, спочатку на вологе волосся потрібно нанести спрей для блиску. Це те, що рекомендує Sally Brooks для цієї зачіски, і це те, що буде зробити мені нескладно, тому що спреєм для блиску я користуюся в повсякденному житті і принаймні знаю, що з ним робити. Тепер для виготовлення гладенького жмутика волосся потрібно висушити разом зі спреєм для блиску, який вже на ньому, і розрівняти за допомогою великої плоскої щітки. Тепер мені потрібно розділити волосся, зробивши асиметричний проділ. І всупереч порадам Sally Brooks, я для цього скористаюся не дзеркалом, а камерою. Тому, як нескладно здогадатися, насправді зараз я не бачу, що там в мене вийшов, проділ не вийшов. Консультативною групою в лице мене було з'ясовано, що проділ вийшов, і тепер волосся потрібно розрівняти мусом для збереження, ой-ой-ой-ой, мусом для збереження кольору в довільних кількостях. Мус потрібно рівномірно нанести по всій довжині волосся. Довжина волосся е, дозволяє нанести на нього довільну кількість мусу. Так, по-моєму, я його наношу вже не тільки на волосся, а на все, що можна. Далі, для того, щоб поскладати волосся у жмутик, його треба зафіксувати на потилиці трошки збоку. Мабуть, що приблизно отак. І найвідповідальніший момент – закручування жмутика. Жмутик фіксується шпильками, а загальний вигляд зачіски стійким лаком для яскравості кольору. Ось такий у мене вийшов е, жмутик. Я не знаю, чи Sally Brooks поважала би його, звичайно, достатньо гладеньким. Принаймні лак надійно його зафіксував і тримає. І ми разом з цим жмутиком, я думаю, весело проведемо сьогодні цілий день.